Полтора года я служу у себя в подразделении. С собаками занимаюсь особо, в принципе, недавно, но как бы ну, получается. Собака молодая, это у нас порода малинуа, бельгийская овчарка. Год и два месяца. Легко поддается дрессировке, она выносливая к жаре. Ну и они как послушание хорошо идут. Используется в многих странах Европы, она идет как антитеррор, э, поисковые, наркотики, оружие, взрывчатка. И хорошо поддается обучению.
Хочу сані десь.
При перевірці ділянки дороги саперами, також кінологічним розрахунком було знайдено фугас в управляємо керованому варіанті. Після чого було прийнято рішення оператором робота накладним зарядом наложити на фугас вибухову речовину і здійснити підрив з безпечної відстані. Відправляю робот.
Давай, давай, я все скажу тобі. Рівно, давай, давай, я скажу тобі.
За допомогою системи дистанційного підриву МОД два М К сто вісімдесят шість здійснюється підрив даного фугасу. Перед цим перевіряються виставлені пости оточення. Оточення перший на місці,
На місці чисто.
другий на місці,
На місці чисто.
третій на місці.
На місці чисто.
Вогонь! Вогонь! Вогонь!
Під час проведення антитерористичної операції на території Луганських та Донецьких областей підрозділами, інженерними підрозділами Збройних сил України було знешкоджено та знищено більше ста двадцяти тисяч вибухово-небезпечних боєприпасів. Перевірено більше шістдесяти кілометрів доріг, сімнадцять, сімнадцять кілометрів залізнично-дорожніх колій, більше ста п'яти об'єктів, різних об'єктів різного призначення. Вибухово-небезпечних предметів знаходимо дуже багато різних калібрів, починає від реактивних установок і закінчує ВОГами, ВОГ п'ятнадцять, ВОГ сімнадцять. Тобто перевезення і знищення цих боєприпасів доволі таки складне, тому що інженерні боєприпаси, які вже пройшли або ствол, канал ствола, або боєприпаси, які не спрацювали, вони вже все одно приведені у бойовий стан. Такі боєприпаси в основному практично стараємося знищувати на місці. Ми працюємо по заявках, ми виїжджаємо згідно заявок на місця робіт. Технічне забезпечення у нас відмінне. Ми забезпечені роботами і всіма засобами для роботи.
Усі артилерійські боєприпаси, мінометні міни, які не розірвались, ми знищуємо от, в даному місці подовженим зарядом. От, будь ласка, сапери зробили закладку, заклали подовжений заряд, і дистанційно на безпечній відстані буде здійснено підрив даних боєприпасів. Така кількість боєприпасів практично знищується е, на протязі неділі декілька разів, тому що багато не розірвавшихся їх знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції. В даній закладці тут зараз знаходиться е, двадцять шість вибухонебезпечних предметів в даній закладці, які ми зараз знищимо дистанційно. Вибух! Вибух! Вибух!